Всім привіт! З вами Алгоритм здоров'я. І сьогодні ми покажемо вам декілька простих вправ проти сутулості. Перша вправа: лягаємо на живіт, руки в сторони, обов'язково великі пальці дивляться вверх. І ми з видихом починаємо піднімати руки вгору, зводячи лопатки, зафіксувалися так на одну секунду і опускаємося вниз. Знову припіднімаємось, залишаємося на одну секунду і опускаємося вниз. Обов'язково слідкуйте за положенням своїх лопаток. Не піднімайте їх під час підйому до шиї, до голови. Старайтеся їх опускати донизу. Під час цієї вправи повинні відчувати міжлопаткову область. Виконуємо так двадцять-двадцять п'ять разів. Наступна вправа з цього ж положення. Руки опускаємо вздовж тіла, обов'язково тильна частина долоні дивиться вверх. З видихом також починаємо припіднімати руки, розвертаємо плечі, зводимо лопатки на секунду і повільно опускаємося. Знову припіднімаємось, затримуємось і опускаємося. Тут також старайтеся, щоб ваші плечі під час роботи не піднімалися до вашої голови. Навантаження також маєте відчувати на міжлопатковій зоні і трошки нижче. Також виконуємо двадцять-двадцять п'ять разів. Остання вправа. Сідаємо на стілець біля стіни або можемо просто стати біля стіни. Вихідне положення, руки підняті вгору, старайтеся прижати їх повністю до стіни і руки на ширині ваших плечей. Виконуємо вдих і починаємо опускати лікті якомога нижче і стараємося не відривати руки від стіни. І з видихом піднімаємо їх у вихідне положення. Знову опускаємо вдих. Під час виконання цієї вправи ви будете відчувати навантаження і напруження під лопатками. Цю вправу виконуємо двадцять-двадцять п'ять разів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої питання в коментарях до цього відео і будьте здорові!